Про скасування рейсів авіакомпанії «Люфтганза» у зв'язку зі страйком бортпровідників. За час страйку літаки компанії, наприклад, із Франкфурта прилітали із малим запізненням, але скасування рейсів не було, повідомляють українські національні новини із посиланням на прес-службу Борисполя. Крім того, в українському представництві «Люфтганза» також не надають інформації про скасування авіарейсів, посилаючись на головний офіс компанії у Німеччині. А між тим, на сайті авіакомпанії міститься інформація про скасування тисячі сорока двох рейсів. При цьому скасовано вісім рейсів до Києва із
Доброго дня. Як робота?
Трохи зайнятий, зараз передзвоню.
Добрий день.
Е, Боже. Скажіть, будь ласка, ск- ну, хто вам ті палки повидавав?
Та що, що з вами?
Я тоді питався, мені так і не пит...
Видали, що? Знову, знову викликати керівництво?
Прошу?
Будете спілкуватися?
А ви хто?
З керівництвом?
А ви хто?
Так. Чи так просто.
Та можемо спілкуватися, та нам що?
Чи ви просто приїхали так, дама, поговорити?
Ні, ми, ми знову якісь.
Ні, ми подивитися, чи порядок тут.
Так.
Руки. Так того разу хоч підписували, тепер навіть нічого не підписує.
Ні, там, там, там були якісь там на минулих, а то взагалі.
Не пише нічого.
А, та-та, та.
Ні, ні, то я вам дам.
Та ми вам дамо, ви не.
Ми поділимося.
Йома, все собі, йопта,
Ми не жадні.
Ні, ні.
А, хай стоїть біля мене.
Просто там зараз цигани ще прийдуть, то ж їхні фішки вони на. Я зараз їм, я зараз покличу. Та ви що, вони за десять гривень зараз всі тут заберуть. Знов займаєтесь беззаконням. Чи що робимо? Що? Та наше нам начальство, є міліція, ми до міліції звертаємося.
Фішки, щоб автобус розвертався в нормальний автобус.
Так я про що й говорю, що тут, якщо ну, десь тут є один коридорчик, такий, що можна поставити.
Ну, він ж нікому не мішає ті фішки, правильно? А що ви забираєте їх, хлопці? Ті фішки ви поставили, от коли автобус зараз от.
Так бо вони не ваші.
Не
У вас нема
Вони не ваші.
наші, а ваші?
Вони безхозні.
дозволу на них. Не безхозні.
Ну давайте поділимо, йопти.
Ні-ні-ні, ну.
Та давайте, як будемо ділити?
Як це? Не ваші, не наші, йо-моє.
Будемо спичку тягнути чи копійку кидати.
Давайте циганам віддамо, йопти.
Але, молоді люди, у мене, у мене таке от питання виникає.
Ні, так ми так і говоримо. Я...
А хто вам дав право взагалі стверджувати, воно має право чи ви не маєте права?
То
Так само.
Ну, от,
журналює, ну що ти мені робиш?
Немає права.
ну, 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 молоді люди, молоді
На дорозі не повинні лишні предмети.
Почекайте, а хіба погано зробив, що автобус гарно
люди, ви не є гаї, ви розумієте?
І ви не є
заїжджає?
Ну ми дотримуємося
ГАІ.
Правильно.
Але ви з жезлом чомусь
закону.
Значить, ша- шановний,
керуєте рухом.
Хто вам дав право?
шановний, послухайте мене.
Так, хто вам дав право, теж мені цікаво.
Значить, значить, на то є, на то є моє керівництво.
О, дивіться, стоп, стоп, стоп.
Всі питання.
Якщо ви скеруєте рух так,
Ви підійшли.
Так.
що буде аварія, хто буде відповідати?
Значить, шановний, значить, на то
Яка аварія?
Мало ли
є,
Я вже стою стільки років
яка може бути?
на то є моє керівництво.
і аварії немає.
Ну, будь ласка, і такий самий вон там так само стоїть біля жовтої лінії.
Стоїть знак, а
І що, і знак?
Ну але це не ваша прерогатива.
не наша.
Тут треба поставити просто того самого даїшника, нехай працює за, за, за
Ну це ж не ваша. Ну.
Так
наші гроші.
Добре, що не може?
само, так само евакуатор, він має працювати з
Знову задаю вам питання.
ДАІ.
даїшником.
Знову задаю вам питання. Поясніть мені, Чому там повинен стояти гаїшник? Як йому повинно в клепці бути жовта лінія, знак стоїть, то не можна, не можна. Чому треба, чому потрібно, чому...
Ви розумієте, в чому справа? Скільки тут років була платна парковка? От на цьому місці, скажіть мені, будь ласка.
Я задаю вам питання, чому, чому наш народ такий, що йому поки по рогах калом не даш так, що роги з корнем видираєш і голова болить, от тоді він розуміє то, і то ненадовго.
Я вам поясню, чому.
То вам, чекай, то вам треба на замість тої жезлу давати біту.
Чому? Ну, я...
Розумієте? Вам треба давати біту.
Ні, не треба, не треба, не треба, не треба.
Штраф, штраф лопатой по стеклу.
Я вам скажу чому, тому що людина приїжджає зустріти тьощу, і вона не дивиться за тим знаком, бо вона привикла, що тут платна парковка постійно була.
Повинна бути дисципліна і порядок.
Вона кидає машину, біжить за тьощу, прибігає з торбами, а машини нема, блін, тьоща ниє, блін.
Чоловіче дорогенький, чоловіче дорогенький, ще раз задаю питання.
Все.
Я під'їжджаю, дивлюся, жовта лінія, все, я повинен знати, що тут не можна стояти.
Ну правильно?
Все. Чому наша людина приїжджає в
Я знаю, що тут не можна.
Хто хто має сірник?
Польщу, він собі того не дозволить.
Хто з вас має сірник хоч?
Він собі того не дозволить ні в Польщі, ніде. От тільки, як тільки він перетинає кордон України, йому зразу зносить кришу.
З другої сторони робите.
Йому попробував би такий же самий ужонник в Польщі, от таке от вичудити.
Добре, йди я ставлю. Штрафмайданчик.
Все, давайте.
Він би тут же
Може там щось визначить.
Якщо щось перезвониш, ми підійдемо зараз.
би зразу лишився своєї посади.
Ага. Там повезли машину, до речі.
Тому що там закон одинаковий для всіх, незалежно від того, чи ти є з міської ради, чи ти є з обласної ради, чи ти є міністр, чи ти, чи ти є хто.
Там по всім барах, йомаю. Ти от включив, от аварійку.
Закон є одинаковий для всіх. А тут же ж, от, будь ласка, а я не бачу того. Нагло мені заявляє, пане, тут же не може стояти жовта лінія. А я не бачу жовтої лінії.
Значить, ви по кожному випадку зараз дзвоните в міліцію, викликаєте міліцію, ГАІ, і ГАІ на доїзд їздити.
О, хлопці, скажи мені, будь ласка, хіба не порядок на вокзалі? Ну, хіба не є порядок? Дивись, автобуси гарно заїжджають.
Ну в Польщі, ну в Польщі,
Я вам скажу, я скажу, я
Чому? Ну чому?
в Польщі так само би викликали поліцію і.
підтверджу, що є порядок, коли отих таксистів тут не буде.
Ну
Е...
Ті таксисти тут не мають права стояти.
чому, люди дорогенькі, бе?
Ну я не знаю, як немає. То не, я не
Чому бе в нормальній цивілізованій
Не мають, там є місце для парковки
знаю, то ви начальство
країні бе,
таксі, зазначене знаком.
розмовляєте.
заказ
Я до
Отам вони мають
стояти, заказ,
того не знаю. Я
стояти, а не тут.
все, люди.
знаю, маю моє діло. Поставити автобуси, щоб гарно їхали.
Тому що наші ніяк не можуть зрозуміти одної
Нормально. І
Але ми будемо
речі,
фішки забрав.
говорити про порядок, коли ви будете ганяти цих таксистів, а не простих водіїв.
що при дисципліні і порядку краще жити, чим в бардаку.
То не до мене, то все туди.
А, водіїв то до вас, а
Правильно.
От вони ніяк не можуть тої, до
таксисти то не до вас.
Добре, то,
тої
Все, все, все.
то вже
Каже, ви...
клепки дійти.
Начальство як сказав, так я роблю.
І,
демагогія пішла.
Так, так.
ви...
і от тепер
Е, Славік, давай закінчимо, то демагогія.
Ну, правильно, правильно, начальство сказало.
Ви скажіть, ви, напевно, так як тут коли вас на тих фішках кажете, що вам фішки спасуть.
Хлопці. Я розумію вашу роботу і зрозумієте мою роботу. Хочеш, я тобі зараз скажу, скільки я раз викликав? Я зараз
Та при чому?
А давайте при нас зараз викличемо ДАІ.
твій телефон покажу. О, дивися. О, давай, при мені.
О, дивіться, давайте.
сто два.
Дежурну частину або до сто два дзвоніть.
Давай, дивися. Я, бу- я дзвоню сто два.
Або давайте я з вашого телефону зараз сам викличу.
Так, сто два, сто два, сто два.
Давайте.
О, зараз. І по- по- подивись, коли не приїду. Ні, ні, ти нажми сто два.
Але
Ага.
Нажми.
е, зафіксуй просто номер.
сто два.
Треба зразу номер. Бус, Мерседес і номер такий.
сто два. І зараз подивись, коли приїду. Ти будеш стояв ще чотири години і хрен приїду.
Викликаємо сто два?
Ну викликай.
сто два. сто два, в мене на рахунку нема. А там є ГАІ в мене.
Ну, сто
Викликай сто два.
сто два.
два, та я тобі дам свій телефон, якщо.
Ні, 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 ні. сто два хай викликає, бо там вже записують.
Ну, та я свого телефону викличу.
Там записують.
Саш, викликай, я жінка дзвонить.
З'єднайте, будь ласка, з ДАІ.
Парковщик вокзалу.
Ось двірцевий.
Прошу деревцевий парковщик з вокзалу, прошу.
А бус вже їде, от той шофер іде, я вже його бачу. Тут тоді треба брати не, не той бус.
Ні, ні, ну. А чого він мав сюди стати, як він мав сюди заїхати? Він же...
Бус вже їде, я того
Що, не беруть?
Щось вони не це.
шофера побачив.
Правильно? Не беруть.
А чиї то це три машини?
А вони повинні брати, бо то вже є запись.
Ні, вони не піднялися.
Дивіться, а ці три машини то чиї? Під входом.
А ті? Ну таксисти стоять.
Вольво і біле
Ні-ні, оце от Рен- Ренушка біла, Део, Ланос і Вольво.
Ну то я не знаю, з вами тільки що говорив, я вже.
Ні, ну вони тут довго вже стоять.
Як ти подзвонив?
п'ятнадцять хвилин.
А, тепер я не почув, що журналюги є. Тобто ви. От тепер приїдуть, бля.
п'ятнадцять хвилин. То питання в тому, чи вони ще приїдуть.
А тепер приїдуть. Зараз я почую, які крики будуть, бля.
<laughs> Повірте мені, що про нас кри...
А що знов сталося?
Що? Скільки вони будуть бавитися з нами котика і мишки?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Коли закінчиться та вся процедура?
Хто ви такі, що ви знов тут прийшли, щось ми собі стоїмо, розмовляємо, вклинулись в розмову, голос.
Ні, я підійшов за наш працівник.
А, ну то добре, ви тоді ми собі спілкуємося далі.
Я питаюся до нього, скільки.
Не повишайте на мене голос, добре?
Так. Ні, я до нього говорю.
Ну так, до нього криком можете кричати.
Хлопці прийшли, немає інвентаризі- інвентаризаційного номера і кажуть, що фішки мішають транспортному руху, і на тій підставі вони їх хочуть
Так. Знов їздили забрали.
Ні, ми не хочемо, ми вже все.
забрати. Ви вже одну забрали,
Ми вже вирішили.
Ми вже нічого не ходимо, ми вже питання.
одну вже забрали фішку.
Ну, ще воно, воно віддадуть всі там.
Ти е, мінтів, е, міліцію викликав?
Нікого не викликав.
Ми, ми викликали
Ми ДАІ тільки що викликали.
Та її викликали.
якщо ДАІ.
ДАІ викликав. І що казали, обіцяли, приїде?
Так. п'ятнадцять хвилин, пройшло десять.
Так, зараз я засік час.
Пройшло десять, чекаємо ще десять.
Якщо ні, то будемо ще раз дзвонити.
Ви куди, в міське дзвонили?
Хлопці хочуть вигнати таксістів.
Так.
Хлопці вигнати.
На сто два дзвонили і...
На сто два.
Нас з'єднало з міським.
Ну. Може цей.
одинадцять хвилин пройшло.
Може знову цього викликати?
Сороку?
Міліцію?
Викликайте пану Сороку, він казав,
Я можу до нього сам перезвонити.
Ну, нехай їде, хай.
поки що не дзвони.
Але я думаю, що в цьому поки потреби нема.
Викликали, ми ж не скриваємо, що ми викликали міліцію. Що тут такого? А ви хоч документи якісь на цей раз привезли, чи ви просто знову тут покричите і поїдете?
Які, чекайте, а які документи привезти? На рахунок чого?
Ну, а чи... Добре, а чого ви приїхали тоді так?
Я приїхав на тут, мої люди працюють.
А, ну то все, то ви не до нас приїхали, то ми, ми тоді все.
Ну. Ні, я до вас не приїхав. Я взагалі вас не знаю. Ви ж мені не представлялися, хто ви такі є.
Все, домовилися.
Я мав вам документи показувати. Ну, може підійти любий.
Бо ви, ви ж на роботі, правда, а я ні.
Ви... Так.
А я просто собі по, по парку ходжу.
Ну, ні, ну я... Ну, ще раз говорю, які я можу вам показувати документи, коли ви не сказали, що і по які. Ви казали, що підійшов. Я підійшов до свого працівника.
Ви підійшли до працівника, але з таким повишеним тоном, що...
Ну. Я пит... Ні, я питав, що сталося, де фішки, чому нема фішок?
що... Ну, де фішки?
Він каже, забрали. Я питаю, на якій підставі?
А можна поцікавитися, що ви тими фішками цікавитесь?
Ні. Сказав, вона нам допомагає в організації дорожнього руху.
Ну, ну, а що, що вам ще допомагає? Давайте вам ящики, у мене на складі є ящики такі для тари. Може вам привезти?
Ну, то візьміть собі, вон скоро помідори будете солити в них.
Ні, вам... Я...
Вон заїжджає і довші
Скажіть, будь ласка,
Це є
автобуси.
а ви будете взагалі є на меті зробити на фішках е, номери?
е, фішки е, Ж Д вокзалу, це є не наші. От наші отут стоять, ті, що
Е, ну, є
Інвентарні.
відгороджують
таке в планах хоча б?
Є в планах.
паркувальну зону для таксі.
Вони в нас є, вони у нас на
Є в планах.
Добре, давайте не всі зразу. Зараз хай собі
балансі стоять. Ну і що?
Не на балансі не
Вони...
поговорять, ми з вами поговоримо.
пронумеровані? Яким
Та ми можемо окремо
А
чином тоді воно?
Ні,
поговорити,
чого вони мають бути
мені...
всі на купу.
пронумеровані? Це і малоцінка.
Нам треба знати, про що Що ми говоримо?
Як малоцінка? Ну і що?
Мало?
Ну і що?
А?
Ну, люба річ, яка є на державному
Ну,
Е, стілець, там,
балансі, має мати свій номер.
ну розумію, якщо тут просто, просто їх треба вести на фірму, там пронумерувати, але вони стоять, ми, ми міліція.
стульчик, там, лампочка, люстра, вона ж пронумерована, правильно? Ну, взагалі є таке в планах, чи ви навіть не збираєте?
Є таке в планах.
Але ви не подали, чекай, Саша, вони в сороці, ви ж в сороці, я ж був в сороці, ви так і
Ну, тобто, ні.
Що не подав?
не подали документи, що є ваші фішки.
Подали.
Які ви подали документи?
Ну, ми ознайомлювалися з матеріалами справами.
У нас на балансі стоять.
Звісно, ми...
Ми ознайомлювалися з матеріалами справи.
Вам?
Якщо вони у вас стоять на балансі, то ви покажіть нам, як вони у вас справді є.
Ну,
Хоч номера якісь, що.
просто я кажу, хоч я не маю права вам нічого показувати, але...
Та чому не маєте? Та ми що вас? Ми ж вас не відбираємо документи, чи там, ну, не втручаємося вже в вашу документацію.
Львівавтодор. О, так, акт. Акт прийому передачі. Мобільний телефон, машина, цифрова камера, шафа для окон, конус сигнальний, тридцять штук, дві тисячі чотириста коштує. Це передали нам. Онур передав, ми прийняли. Що ще?
Ну, він вам передав,
Це, а це акт
Але що...
але ви повинні були.
передачі. Воно стоїть на балансі?
Чекай, чекай, е, то є
Вони нас
Але, ну, то ж не доводить, що то іменно ці конуси.
конуси. А що таке конус? То ж не конус.
А що це є?
Це якийсь трикутник. Ну, кожен називає як хоче його.
А? А це є по... <laughs> Ви, ви на ньому почитайте, що на ньому пише.
Дивіться, можна вас? Почекайте, е, два, е, зараз почитаємо.
Подивіться.
Ми тільки що взяли, просто я не хочу йти, Леонід, зараз я принесу вам ще одну, де взагалі нічого не пише.
Ну і все.
Скільки ви сказали? два чотириста, так? два
Так.
тридцять штук.
На тридцять штук.
чотириста і скільки там було? тридцять.
По вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Ну, дорого оцінив вам Онур, звісно. Але дивіться, що ви, ви оцінили,
Ви, ви його прийняли, але ви повинні були поставити, після того,
Воно
що то є ва...
як прийняли, ви повинні
стоїть.
Нема.
поставити і поставити йому інвер...
Воно стоїть на балансі.
Е, але на цьому, тільки що ми брали...
номера інвентаризаційні. Розумієте? То, що ви прийняли, воно може бути у вас на складі.
Е...
Ви, то ж не означає, що ви прийняли і розмістили їх іменно тут.
Я говорю, що вони є наша власність, вони за нами рахуються.
Але вони не... А як можна доказати, що саме цей предмет ваша власність?
А там написано «Автодор».
Ні.
Ні.
От тільки що от візьміть вашого хлопчину, показували фішку, вона чисто гола, вона навіть не має, маркером не написано.
Навіть не написано автодор.
А як доказати, що куртка ваша? Може ви її тут...
Якщо вона на ньому, то
Ну, як ви...
Якщо вона не...
ви вже тоді маєте доказувати, що вона не його, що він з
Що це не моя.
А, ну ви, а ви тепер
когось зняв.
А то, що, а то, що валяється на дорозі, нам не потрібно доказати, що є ваше чи не ваше, то є нічия.
доказувати. Це стоять люди, які тут, які люди це охороняють, за тим відповідають.
Але почекай, ну ви бачили, що там нічого не пише? Ну ми просто...
Автодор пише. Ну, хлопці, давайте так, ви, яка ваша ціль? До чого придертися, розумієте?
Добре, поговоріть, я піду ще на одну подивлюся.
Ну, підіть, подивіться.
Добре, поговоріть.
Так, що там пишеш?
Наша ціль, щоб на вокзалі була безкоштовна альтернативна парковка. А тут заборонили, а тут, а тут заборонили всюди паркуватися.
Так, на, на вокзалі? Прошу, добивайтеся, добивайтеся.
А оця платна парковка не, незаконно працює. Людина, простий громадянин, який приїжджає сюди, не має де поставити машину. Він мусить платити кошти або порушувати правила дорожнього руху.
А де, а, а де, а де за кордоном ви бачили, що на, перед вокзалом є парковка?
Є, є всюди альтернативна парковка.
Всюди.
Нема, нема такого,
Ну, закон.
Приїдьте в Варшаву, приїдьте в Москву, приїдьте в Київ.
розумієте? Ну, я не...
Навіть в Києві є без...
В Києві вже забирають, вже нема в Києві.
Є, там в Києві ніхто машини не забирає.
Немає. Та, вже всі зараз звільняються від, від перед вокзалом має бути чисто.
Абсолютно.
Хлопці, таксі, будь ласка, а того вся шмель, яка приїжджає, розумієте?
Ніхто не каже, що тут має бути нечисто, але тоді хай влада будує нову парковку безкоштовно.
А найбудь.
Або цю зробить пополам.
Хай виділить місце.
Там зробить, тут ми відповідаємо, платіть, а тут ми не
Наполовину, так. Платно.
А чого ви не, а чого ви не йдете до влади?
відповідаємо, не платіть.
Чому ми не йдемо? Хто вам сказав, що ми не йдемо?
Ні, просто хло...
Нас люди балотуються в Верховну Раду, чому?
Ні, е, я, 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 я просто хочу вам сказати одне і наголосити, що е, ви, ви то питання за рахунок е, фішок, просто от то, що зараз стоїть питання, ви його не, не вирішите, розумієте?
Чого? Ми не за рахунок фішок, ми дали.
Тому що та парковка, це є від Ж Д вокзалу, розумієте?
Та ми знаємо, ми то все вникнемо.
Ви знаєте, так?
Так.
Е, ця площа є від міста, ви знаєте також, так?
Так.
Ну, і це, і це все.
Але то, що ви співпрацюєте, теж ми знаємо.
Але то, що ми співпрацюємо, є львівське комунальне підприємство, ви розумієте чи ні?
Яке скеровує автомобілі туди, для того, щоб взяти оплату, а потім в
Яке скеровує автомобілі не тільки туди.
А
кінці поділити.
Я ж, я, я, я ж не заставляю вас.
слухайте мене тепер. Ми скеруємо туди, стоянка є желізної дороги, вона не є е, міської влади.
Ну це ви юридично обійшли, ми зрозуміли. Це юридично грамотно
Ну.
А ви
І ми...
обійшли, щоб...
думаєте, що стоянка за Львівавтодором чи як?
Ні, та ми знаємо прекрасно.
Ні, та ми про стоянку і не говоримо.
Знаємо, що стоянка від вокзалу.
Наша вам стоянка? Стоянка то
Ну.
Але тут просто с- проходить така корупційна складна схема, коли ви викликаєте евакуатори свої і звідси забирають автомобілі, які
окрема розмова.
Наші евакуатори не наші теж, вони Львів
суттєво не перешкоджають.
Е, автомобілі, автомобілі забираються тільки в тому випадку, панове, тільки в тому випадку,
електротранс.
Якщо суттєво перешкоджає.
якщо вони, якщо вони порушують правила дорожнього руху,
Ні, вони мають
Ні, не
розумієте чи ні?
право, якщо не, не мають
мають права таке.
Значить, дивіться.
права.
Чому не має права порушити, якщо він стоїть, наприклад, біля жовтої
Е...
Тому що по КОА- по КОАПу стаття двісті п'ятдесят, е, двісті
лінії, чи він...
Ні-ні.
п'ятдесят шість пункт два е, гласить тільки, якщо автомобіль перешкоджає суттєво
Е, так.
Суттєво.
дорож- дорожньому руху.
Ну і знову ж, хлопці, це питання знову ж не до нас. Це, це є питання
Ви виклада...
А ви викликаєте, і знову ж на тому сайті, як будете дивитися, є.
до, до, до... І так само ж ми викликаємо Державтоінспекцію, хлопці.
Як ми звідси забирали київські дві машини, в нас теж то все зазнято є.
Хлопці, ми так само ж, ми так само ж викликаємо Державтоінспекцію, тому що з нашими людьми дуже
Правильно.
Присутності Державтоінспекції.
важко говорити, ви розумієте чи ні?
Я дзвоню ще раз, е, до речі, до них.
Е, чекай, не дзвони, вже машини всі розігнали.
Ну то згідно постанови зараз було зміни,
Чого? Та
Почекай, да,
що...
хай дзвонить, Таврія стоїть.
дає нам не треба.
Дзвоніть, дзвоніть, ще раз давайте.
На Таврія то.
Але мене більше таксисти цікавлять, і тих, хто нагліца, що перед вокзалом на пішохідному переході
Тав... Таврію то
Давайте,
стоять.
вони не
давайте. Скільки ж того часу,
Нас вони теж
заслуговують.
перепрошую?
цікавлять, дуже цікавлять.
Ми з ними раду не можемо дати, давайте ви нам поможете з ними навести порядок.
Добре, набирай. Набереш, да, телефон?
Та в мене є, я ж на, на сто два дзвоню.
Дзвоніть знову, дзвоніть.
Так що
Приїжджає.
А, а жук?
До Миколи я теж дзвоню.
вони просто вже не хочуть.
Минулий раз ви теж зробили провокацію, не, незрозумілу.
А, а, ви- а ви журналіст, звідки ви є?
Яку? Що
А можна,
Два
зробили?
щоб то не було?
Так як ви викликали на нас працівників міліції, розумієте?
евакуатора пригнали міліцію.
Ні, раз сказали, мені перезвонили, що забирають.
А потім приїхали, а потім ще й два евакуатора прислали. У вас план був грамотний.
Ні, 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 то провокації не було. Нам перезвонили, що наші забирають фішки.
Та як не було?
Викликайте міліцію. Ми ж знаєте, де знаходимося? На другому кінці Львова.
Така міліція приїхала, сказала, що їм дзвонили на сто два і сказали, що ми побили парковщика.
Каже, що ми нападаємо.
Олександр, я перепрошую, а ви журналіст, так? А ви знаєте, я
І що, і
Та, міліція приїхала, сказала, що було.
просто давно просто сказали, що є журналістська етика, що ви не
зафіксовано в журналі, що побили парковщика?
Ну, ка- вони приїхали, кажуть, нас викликали, бо тут побили парковщика.
повинні бути центром тих всіх.
А я, а я в чому центр?
Ну то якісь їхня...
Ні, ну ви знаєте.
Ми виконуємо і, і буде все тоді.
Ну, не є, не, не є це правильно, що тут все платне на вокзалі.
нуль дев'яносто шість
От дивіться, я от не розумію, почекай, Славік, одне
Не є це правильно.
чотириста шістдесят шість
питання. Ми викликали ДАІ для того, щоб розганяти ті автомобілі.
Так.
Ваш
шістдесят вісім сорок
Так.
парковщик вже пішов. Тільки що Рено біле от від'їхало в
шість.
Е, сорок шість, сорок шість.
сторону. Тепер Вольво їде.
Олександр.
Нащо ми викликали міліцію?
Олександр.
Ви тут кричали е, двоє, щоб ми
Що що? А нащо?
А,
викликали міліцію вам допомогти.
Та нехай стоять, нехай. Ну,
Ваш парковщик же їх розігнав, як ту шкоду білу, яка тут стояла і буде ще годину стояти, так само три автомобілі, от там, де вони стоять.
ну зараз вони приїдуть знову, ну яка різниця.
І що, от е, входив в ситуацію, приїжджає ГАІ, я викликав, на що я викликав? Де, де ті автомобілі, на які ми будемо накладати штраф?
Я, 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 я перепрошую, але ви не будьте такими впевненими, що зараз приїде ДАІ.
Зараз вони знову стануть. Ви пустіть, то.
ні,
Я,
Е, тільки що
вона буде, вона на
я вам
дзвонили?
городоцьку.
Ні, ну але людина
серйозно кажу, не будьте, ви,
Вона буде.
дзвонила на сто два.
ви, ви не будьте такими впевнені, що зараз приїде ДАІ. Якщо воно навіть сюди приїде,
Казав пан Славік, що хоче таксистів розігнати.
Вот вони, вот вони, вот вони.
А от вони і їдуть.
о, їде. Якщо навіть вони приїдуть, вони зараз круг зроблять і
Будь ласка, прошу.
Так, але ваші розігнали вже тих,
все.
Почекай, ми туди не будемо.
тих, хто нас сікав на гнівців.
А чекайте, чекайте. Ви казали, хочете таксистів розігнати. Було таке?
Так то не таксисти стояли, то три машини стояло.
Так не таксист. Дивіться, ви вигнали шкоду, яка перепаркувалася, вигнали три автомобілі, раді чого ми тут все затіяли і викликали міліцію.
Ні.
А не міліція постоїть, не
І що тепер буде?
Наші...
побачить зараз той цей
Ви
От міліція там,
бардак.
От, зачекайте,
хай стоїть міліція.
Та стоїть, ми не підходимо.
на пішохідному переході стоїть бусик.
Ну таксі.
Хай йому штрафують.
Так, вон там стоїть.
Знак стоїть, що він.
Я нічого не маю
Так і всі
Так.
проти.
таксисти порушують.
Просто то таксі, подивися, який номер, воно
Повністю всі.
Тіво?
нас, в принципі, знає, воно зараз...
Так. Там же ж парковка, от, бачите знак? Бо там вони мають стояти.
Славік, не махай руками, вони зараз тебе побачать і вони вже не під'їдуть сюди.
А, перелякаються. <laughs>
Ну, там можна під'їхати, вон на, на пішохідному переході зупинився, висаджує людей.
Добре.
От можна під'їхати, от таксист під'їхав.
Ну тут таксі, тут два...
Тут, от дивіться, заїхав в карман, другий. То тут для, для ДАІ не початий край роботи. Ви боїтесь,
Так, вони тут мають стояти.
Я, я не спорю, але просто ви зробили якось неправильно чуть-чуть.
ну, про що мова йде? Вон бачите, от заїхав.
Ви раді, раді того моменту, щоб ми подивилися, що вони будуть робити, ви взяли принципово вас не...
Та кликни його сюди, того Грішу. Гріша! Ходи сюди!
Він при, при нас, при всіх тільки що взяв і розігнав ті автомобілі.
Ходи сюди, того хера. При людях показує він роботу. Треба було зранку робити ту роботу.
Я просто не розумію, який, який резон того виклику був на сто два і то є все затіяв.
Роботяга. І тут во. Йо, вон є, нехай, вон скажіть.
Ззаді вас стоять також.
Скільки у них немає. Ну, ти бачиш, про що я говорю? Інспектор, можна до вас звернутися? Можна? Там я бачу два автомобілі стоять практично на пішохідному переході. А ви вже тут хвилин двадцять, напевно, стоїте. Може б ви якісь дії прийняли? Червона трійка і шестерка синя. Можна ваш жетончик подивитися? нуль шість нуль шість дев'яносто вісім, дякую. Ви будете якісь дії приймати?
Так, так, це, це згідно чинного законодавства.
А коли? Ага, ну інспектор нас ігнорує. Ну, але добре. Можна до вас звернутися, інспектор? Я громадянин України. Е, підстава.
Чекайте, ви
Ну я, в принципі, як громадянин України, я маю право до вас усно звернутися.
Ні,
Ну, ну я вам відмовлю.
я вас прошу документи.
То є ваше прохання, я вам відмовлю.
Добре. Добре. Дальше.
А я би хотів просто знати, хто старший патруля.
Всі питання, будь ласка, до наших прес-служб.
нуль шість сорок два. Ви не приймаєте усне звернення громадянина України?
Приймаємо усне звернення, я вам відмовив. Всі в подальшому в прес-службу, якщо вам щось цікаво по даній ситуації, по обставинам, і все.
Мені не цікаво, я вам хочу задати питання, чому в нього є,
У нього звернення до вас.
Ні, ну, ми приймаємо, ми приймаємо всі звернення.
фактично не в нього, в мене є звернення, я бачу порушення правил дорожнього руху, ви стоїте бездійствуєте.
Добре, ви бачите, бачите водіїв, зараз приїде водій, буде приймати на них певні міри.
Я бачу, от сіре комбі стоїть, водій знаходиться в автомобілі.
Під'їхав чи що? Ви не бачите, що як під'їхав? А зараз підійде інспектор, буде приймати рішення.
Ну, інспектор відмовився підходити, він ігнорує взагалі моє звернення.
Ну, ви на даний момент...
Ну, тут стоїть. Цирк. Цирк тут.
Ну,
Ну, так, щоб